Потім в них були переживання, бо не мали діток, ми молилися, вірили, і це сьогодні чудо буде перед нами. Це маленьке чудо, не пам'ятаю скільки, 3? 3200. 300. Книга Самуїла. На вашу думку, хто її написав? Самуїл. Перша книга Самуїла, перша голова, нам розказує таку історію. І жила одна сім'я, у яких не було діток. І мама від цього дуже сильно страждала. І потерпала від багатьох, так сказати, легко гонінь, бо в культурі, у якій жінка не мала діток, рахувалося, що вона залишена Богом, тобто проклята. І ця жінка дуже щаслива, бо вона знала, де шукати відповіді. Вона приходила куди? У Дом Божий. При Домі Божому завжди було місце, де Бог міг чути людину. Нічого не змінилося, так само і сьогодні. Чому ви на цьому місці? Тому що тільки на цьому місці Бог по-особливому буде вас чути. Так сказав Господь, якщо ви будете збиратися, домовитися про щось і будете піднімати своє нутро до мене, то я буду чути вас і відповідати вам. Коли сталася ситуація, і жінка дійшла до краю і почала поводити себе дуже згорячи у храмі і почала молитися, вона складає обітницю перед Богом. І говорить такі речі. І сказала вона обітницю, та й сказала: Господи Саваоте, це перша Самуїлова, перша голова, 11 стих. Перша Самуїлова, 1:11. Господи Саваоте, це молитва матері. Якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, я дам його Господові на всі дні життя його. Як вам обіцянка матері? Господи, дай мені дитятко, дай мені хлопчика, і я тобі його віддам на всі дні життя твого. Ви можете пообіцяти це Господу? Дивіться, що стається. І вона повертається до себе, до хати, додому, до свого чоловіка.
20-й стишок тієї же голови першої. «І сталося по році, завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл». Що означає Самуїл? Жадання від Бога. Слово ім'я Самуїл – це жадала я від Господа сина, і він мені його дав. Бо від Господа жадала його, і пішов тоді вже сам і чоловік на поклоніння, а вона залишилася, і ви всі знаєте цю історію, коли прийшов час, відійшла дитина від мама вже не кормила його від груді, і вона привела свого синочка у храм Божий, і він там був, знаєте скільки? Назавжди до... Це один із величайших пророків Ізраїля, з яким говорив напряму Бог. Бог говорив з тим хлопчиком напряму. Хочете, щоб з вашими дітками говорив Бог? Віддайте їх Богу. Не держіть. Прийде час, вони самі будуть хотіти відійти від вас. Ви їм... Це не сьогоднішня тема, але ми сьогодні радісні. Тому, що Господь відповів на молитву, і ми будемо бачити плід черева. 126-й псалом нам показує ще іншу ситуацію. Надаремно той будує, хто хоче мати будинок. Надаремно бережеться місто або держава, якщо Господь його не встереже. І потім говориться, і перемога, і результат будівлі, так як і плід черева, це діти ваші, нагорода від Господа. Бог подарив вам ваших діток. Не ви їх народили своїми силами, ми це побачили і неодноразово розуміли це, що люди збираються, живуть, чоловік, жінка, і діток нема, і нема, і нема. Тільки тоді приходять дітки на наш світ, коли Господь їх хоче нам дати. Так що будьте вдячні за ваших діток і розказуйте вашим дітям, що і чому, і коли. 6 голова Второзаконня, повторення закону, учить нас, як нам поводитись уже із нашими дітками. Коли ти їх будеш нести на руках, коли ти будеш хотіти, щоб вони заснули, а вони не хочуть засинати, а ти їм співай пісні Божі, а ти з ними молися разом, з такими маленькими, ще, може, й рочку нема, уже починайте. А коли вони підростуть, беручи їх за руку, розказуй їм, який Бог і які плани Бога до нас і до нього. Це написано в повторенні закону, 6 голова. І там таке мудре слово написано, це буде як саморез закручений дуже сильно, то його вже ніхто не викрутить звідти. Це навіть не гвоздик, який забитий, який легко виняти. Це саморез зайде в голову твоїм діткам. Ваші діти будуть освячуватися яким чином? 7 голова Коринтянам. Ваші діти були б нечисті. Ви знаєте слово «нечисть» звідки походить? Прямо звідти, звідки ви думаєте, це інша сторона святості. А вони святі і чисті чому? Тому що хтось із батьків є святий, відділений від Бога, від цього світу для Бога, і він з ними проводить час і розказує їм істини Божі, і направляє їх, і наставляє. Що це дозвіл батька мати сина або дочку? Це перила. Можна пройти без перила по великій швидкості і великій висоті? По факту можна, але небезпечно. Перила що роблять? Вони здержують, стримують. То поки у вас є на це час, стримуйте ваших діток. Це описано у всій книзі Соломона Премудрого. Притчі Соломона. Там різні моменти життя, і це не тепер я буду говорити. Одного разу, коли Ісус Христос був на землі, це для мене особливі речі, наш Господь Ісус. Він був дитинкою, і ви пам'ятаєте опис його життя на землі? Яким Ісус був дитиною? Мудрий, послушний. Ви не знаєте, який був Ісус? Я знаю, що ви знаєте, просто соромитеся може. І коли приходив час, він зростав у премудрості, він пішов на служіння, він має дуже насичений графік, терміни, він виконує Боже повеління. Але Марка 10:13. Приносять, не приводять, це діти, яких приносять. Це ми сьогодні зробили. Принесли маленьку дівчинку, тут написано, і принесли до нього дітей, щоб Господь притронувся до них, прикоснувся до них. До ваших діток прикасався Ісус? Ми зараз це будемо бачити. Знаєте, я дивлюся за хлопчиком, як він спіймав лучик сонця в одну точку і щось загорілося. Знаєте чому? Він взяв до сукупності ці всі лучі і поставив в одну точку. Ми сьогодні це зробимо. Ми зараз піднімемо маленьку дитинку і скажемо: Господи, ми всі одні просимо одну річ.
Запали її серце, коли прийде час. Господи, забери всі прокляття, забери болячки, забери всі недобрі думки. Забери, може, ми, як батьки, або, може, наші батьки згрішили в чомусь. Я вірю, що ти розриваєш ці всі речі. І тільки тобі одному, да? Ученики, дивлячись, як себе поводять діти, їхні батьки, вони кажуть: «Ні-ні, давайте після, ми тепер займаємося іншими речами». А у Господа нашого якась на серці, і каже, він на них каже: «Чекайте, пустіть діток приходити до мене», це 14 стишок Марка 10, «і не забороняйте їм, таких є Царство Небесне». Подивіться зараз на цю дитинку, яка ще не розуміє, не соображає нічого. Таких є Царство Боже. Якщо, не дай Бог, ви знаєте, що дітки, з ними різне може ставатися. Вона предстає перед Бога, вона дитинка Божа, вона на небі. От ця дитинка, яку ми зараз будемо. Прийде час, коли вже діти будуть відповідально грішити, брехати, шукати свого. От це я не про них. Сьогодні про цю маленьку дитинку. Чому ми це робимо? Тому що це євангельська звістка. Євангельська звістка, яка проходить через усе Писання, навіть тоді, коли Мойсей хотів вийти, фараон знає і каже: «Зупинись, дай мені діток твоїх. Залиши дітей, сам іди, а діток лиши». А він каже: «Знаєте що? Це Вихід 10:10, провірте». Він каже: «Навіть копита не залишимо. Не просто діток не залишимо, я свого баранчика не залишу, чи собачку, чи котика тобі». Фараон – це прообраз дьявола і цього світу. Ніколи в житті не дозвольте собі самі піти, а дітей залишити, у тебе не є на них часу. Знайдіть час на дітей, приведіть їх до Ісуса Христа і дивіться, що ми сьогодні будемо робити. Господь каже: «Увіруйте, як ці діти, нуждайтеся в мені, як ці діти, як дитинка нуждається в матері». Експериментальний був момент, коли при війні не мали часу на діток, діти від самотності помирали. То коли це побачили сестри милосердя, вони взяли і пов'язали дітей на собі. На одній сестрі могло бути до 5-6 дітей. Маленьких, великих. І вона просто їх прикасалася, десь вдаряли, бо бігли, помагали, вибачте, кровавих витягали. Але ці діти виживали тільки із-за того, що до них прикасалися.
Касайтеся своїх діток. Знаходіть час зупинитися, подивитися в очі своїм діткам. А саме більше і саме прекрасно тоді, коли ти привезеш її сюди. Я чому говорю, не дозвольте вашим дітям бігати по коридорам, коли тут є благословіння дітей, ви не розумієте, що стається. Ви самі не розумієте, якщо ви дозволяєте дітям сидіти біля вас. Виводіть їх. Я прошу вас, щоб ви сьогодні зробили заповідь Божу. Дивіться, ми зробимо так, як там написано. Нічого своє. І коли... Виходіть, будь ласочка, виходіть. І коли привели до нього діток, не привели, принесли діток, він їх обіймав, клав на них руки і благословляв їх. Що робили? Ісус так само робив. Любі речі, ці речі, які сьогодні будуть тут, це не я роблю, не ви робите, це робить Ісус. Ми до обіда мали хрещення. Знаєте, хто хрестив мого друга? Не я, Ісус. Знаєте, коли у вас є причастя, хто дає вам причастя? Ми руки і ноги Ісуса. Ми ніхто, і звати нас ніяк. Тільки Ісус це робить. Знаєте, чому ви покаялися? Хто вислухав вашу молитву покаяння? Кому ви ісповідали? Чому це стається? Це Ісус. Так, через служителя, бо вам треба видимі речі. Ми сьогодні зробимо так, як і зробив Господь. По бажанню наших батьків, які люблять один одного і ще більше люблять свою доченьку. Ми будемо молитися. І я хочу, щоб ми всі разом зробили це. Встанемо, буде такий порядок: мама, тато, а потім я помолюся від імені вас, якщо ви дозволите.
Дякую Тобі, Господи, за донечку, за те, що благословляєш, дарував нам її, Господи. Слава Тобі.
Слава Тобі,
Господи. Дай мудрості, дай терпіння, Господи, виростати, щоб були мудрі до неї, Господи, по слову Твоєму вчити її. Благослови, Господи, веди нас на свято, Господи, хочемо служити Тобі, славити Тебе, Господи, великого Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ти великий Бог і Цар, я дякую Тобі за ту привілегію бути, знати Тебе, познавати Тебе, приходити у храм Твій з народом Твоїм, славити Тебе.
Слава Тобі, Ісус.
Господи, я дякую, дякую за дарунок Тобі, який подарував донечку. Ти знаєш, ми її довго чекали.
Слава Тобі, Ісус.
Ти ся коснув сильно своєю рукою, що ніхто не міг дати такий дар, як Ти подарував.
і дав,
Господи, я прошу Тебе і дякую Тобі за то благословення, Господи, за ту милость Твою, яку Ти вирвав нас із цього світа, із цієї грязі, і освячуєш, очищаєш. Господи, прошу Тебе, роби нас, омивай.
Омивай, Господи.
Роби досконалими до Твого, до Тебе, до мужа. Досконалого.
Досконалого.
Господи, і в тій досконалості дай виховувати донечку нашу.
Да.
У святості, у силі Твоїй, у мудрості, у кротості. Господи, для слави Твоєї, щоб прославилося все, все, все Твоє єстество, Господи, бо ми розуміли Твою велич, Твою святость, Твоє нутро, яке є в Тобі. І прошу, давай мудрості.
Освяти, Господи.
Господи, дай мудрості їй жити, прославляти Тебе не так, як довго ми йшли до Тебе. Довго-довго через різні, різні іспитання, через різні свої якісь матеріальні, якісь свої думки про себе і так далі. Господи, дозволь умерти, умерти для цього світа, жити Дійсно тобою.
Да, Ісус. Дякую Тобі за ці молитви, Господи.
Просим Тебе Во ім'я Отця, во ім'я Ісуса Христа та Духа Святого. Амінь.
Амінь. Творець неба, землі, це плід черева, який Ти, Господи, дав нам. І я дуже дякую Тобі. Нехай прославишся Ти через це життя, Господи, яке сьогодні лише починає бути. Благослови, Господи, благословінням неба і землі. Дай, Господи, сьогодні розуміти і дякувати, і йти тою тропою, якою, Господи, Ти поставив. Дякую Тобі, Господи, за дитинку, дякую Тобі за батьків, які сьогодні принесли цю дитинку до Тебе. Подивися, Господи, подивися, ми це принесли до Тебе, огорни. І коли буде час, Господи, стукай у серце, без того ніхто не може прийти, щоб ці діти, Господи, щоб цей нарід, щоб цей рід, Господи, Вані і Лільки міг продовжитися, якщо Ти даш життя на землі, і вони могли продовжувати Твою справу. Нехай ім'я Твоє прославляється, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Не сідайте. Давайте заспіваємо пісню. Вибач.
Дорога Ліля і Іван, ми від імені всієї нашої церкви хочемо вас привітати. Хочемо вам побажати величезної Божої мудрості, щоб Бог вас провадив, великої Божої любові, яка все може зносити і все покривати. І І так само великої терпеливості. Ми знаємо, як діти зростають, і щоб вона у вас завжди була. Колись я почитала такі слова, що легше навчити людей управляти космічними кораблями і полетіти в космос, ніж виховувати дітей. І я подумала, ну дуже вони так мудро закрутили. Але коли сама почала виховувати, бачу, що це дуже непросте завдання. Є багато літератури, як можна виховувати, але є одна велика книга, яку ви добре знаєте, це Біблія, яка навчить вас тої мудрості, як виховувати, як бути добрим прикладом для своєї дитини. Хай Бог вас у всьому навчає, провадить, а вашій донечці я бажаю доброї долі, щоб вона з маленьких літ пізнавала Бога, щоб Бог стукав її сердечко, щоб вона з тих своїх найнайменших днів була Божою дитиною і щоб ви були для неї хорошими батьками. Хай Бог вас провадить і благословляє. Дякую.